Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна.
Мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса.
Сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута.
Повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна.
Фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна.
І репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята.
Німа, зацитькана, покірна, радянська, скорена, сумірна.
Слухняна, тиха, без'язична, русифікована, безлика.
Прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала.
Хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує.
Іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює.
Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дужа, гомінлива.
Вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна.
Неподоланна, незалежна, Шевченкова моя, Франкова, Вербова, дивно калинова.
Велика, горда, неповторна, свята, єдиная, соборна.